Тихіше, го. Пригнись. А? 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 Біжімо. А? Фух, що це за місце, га? М, погляньте. М? Мгм. <laughs> Ова! Так, спробуймо. Ова! Що це? Ова! Крутезно! Ова! Я і собі так хочу. Так. Так значно краще. Ова, крутезно. Це якась гра. А? А? А це мені? М? М. Ліжка. <laughs> Ліжка? Там таймер. <laughs> Так, заспокоюся, треба бути першою. Так, це мені не підходить. Угу. Почнімо. Поу, поу, поу. Нумо далі. Ха-ха-ха. Ту. Готово. Ова. М, Першою стати не вдалося. <laughs> Так, це надто довго. <laughs> Так. М? Спробуймо так. <laughs> Готово. <laughs> Час. Варто прискоритися.
Ова, крутезно. Встигла. О-о-о! Забула вимкнути. А? Yes, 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 yes. Ура! Так. Далі моя черга. То що маємо далі? Агоу! Чому це нічого не відбувається? Агоу, чи ми довго мусимо чекати? Ура! Маємо наступну гру! <laughs> Ова! Крутезно! <laughs> То і що нам із цим вдіяти? Гадки не маю.
Почнімо.
Почнімо. Це ще й це те, що треба. У-у-у. Матиму найкрутезніше ліжко. Так. Почнімо. А, м. М. М-м. М. Мгм. Мгм. Ну ж бо ще трохи. Все вдасться. <laughs> Готово. М? Труби готові. Погляньмо, як вони працюють. О, м. О, це, напевно, не для мене. М. Спробуймо так. М? <laughs> М. М. Тут надто порожньо. Хм. <laughs> Вдалося. <laughs> Що ти накоїла? Гадаю, ляльці гаплик. Йди сюди. А.
Оу. Бувай. Ура! <laughs> Готово. Треба додати трохи затишку. Цим ми займемося згодом. А наразі. У-у. У. Гадаю, тут бракує столика. Готово. Пів-пів. Залишилося вас припаркувати. У. М. Мені також варто додати трішки затишку. М. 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 Дещо зметикувала. <laughs> М. М. <laughs> Треба її наповнити. М? М. Мені також треба десь розташувати речі. <laughs> М? <laughs> Так. О, щось тут порожньо. А вже ж. Вжух. Дуже гарно. М, а, це не моє. А? М, а я знаю, що із цим діяти. М, це. Ще й це. Хм, чого ще бракує? А вже ж, дзеркала. <laughs> Чудовий результат. А? Мені бракує столика. <laughs> М? М. М? <laughs> А? Погляньте. А? А, а вони рухаються самі по собі? Я боюся. А?
Ускладнімо гру. Ха-ха-ха-ха-ха. Повеселімося.
А? Гадаю, хтось псує наші ліжка.
Ха-ха-ха-ха-ха.
Па, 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 пу.
О!
Хе-хе-хе.
О! О!
Бдиш, хо-хо-хо. Бдиш.
О, час це зупинити. Маю ідею. М-м.
Ге?
<laughs> Отримуй. <laughs> То як чудово. <laughs> Все зіпсовано. Так, стривайте. Має існувати спосіб це все виправити. А вже ж, друзі, чи ви пам'ятаєте, які предмети були у нас на стінах? М? Друзі, потребуємо багато вподобайок, щоб повернути все, як було. Угу. О, так, так. <laughs> Дякуємо, друзі.
Дякуємо.
М? <laughs> Гадаю, нам потрібні світильники. І з чого ж мені виготовити? А вже ж. Виготовимо із цього лампу. Так, а тепер зробімо дірочки. М-м. <laughs> Матиму найгарнішу лампу. <laughs> М? М. <laughs> Ова!
Дуже гарно.
Неймовірно гарно. Дівчатка, погляньте. Ура!
Ура!
Ми перемогли! <laughs> Так, зачекай. А, а чому це він став золотистим? Гей, а ти хто? Ха-ха-ха! Почнімо нову гру. Що відбувається, га? А, що відбувається? Ха-ха-ха! Ні! Ха-ха-ха! О! О! Де це ми? Хм, якісь дивні будиночки. А це що таке? М? Хм, хм, хм. А вже ж, мусите змінити будиночки. Хм. А, маю ідею. Пфу, так, ага, так, то і що? І готово. То і що нам із цим діяти? Ми зводитимо будиночки.
<laughs> Я перша. Е, почнімо. Ого, ви куди? Зачекайте на мене. А? А це буде мій будиночок. Але ж тут нічогісінько немає. Ебі, нам потрібна твоя допомога. О, миттю все буде. Ось, тримай. Дякую, Еббі. Хм, але ж наші будиночки і без того білі. Нам потрібен інший колір. Дівчата, не переймайтесь, погляньте. Па-па-пам. М. М, дякую, сонечко. Ова! То й що, спробуйте, може, і вам вдасться. М, я зрозуміла. М, Друзі, підкажіть, який колір слід додати до білого, щоб отримати блакитний? Напишіть синій. <laughs> Синій, дякую. Мені вдалося. О, все готове. А, ха, те, що треба. Ха-ха-ха. О, то й чим мені фарбувати? М? <laughs> Вдалося. <laughs> Так, то що ж, негайно мусимо потрапити туди. То як? Чому це нічого не змінюється? Змінюйся, гоу! Ой, геть забула. М? Кожна з вас повинна додати ноти. Мусимо поквапитися та встигнути. М? Зараз ще трішечки. Фух, встигла. О, у, Па-па-па-па-пам.
Так.
Ура! Ой, то і що ж далі? А далі маємо дах. Угу. І з чого мені змайструвати дах? О! Гадаю, мені на думку спала слушна ідея. Готово. Погляньмо, що там інші мають. <laughs> Так, а що, як я матиму такий дах? Чу! Почнімо. М?
То що ж, як викопані, чи не так? М? М, я й собі зроблю гарний дах. Ау, а, це надто гучно. Те, що треба. А! Ого. Дякую. Е, маю такий м'якенький будинок. Скай, відпочинок не на часі. Чого це? Мусимо виготовити вікна та двері. Гаразд. М? М? Потрібно ще більше м'якого. М? М? Ще й солодкого. Так. Двері готові. Залишилося віконце. М? Почнімо. Ласкаво просимо до мого нового будиночка.
Хе-хе-хе. О? Хе-хе-хе. Хе-хе-хе.
А тепер можна поїсти солодощів. А де мої солодощі? Що трапилося? Мої солодощі поцупили. Хто ж це міг бути? Друзі, чи ви часом не знаєте, хто це міг бути? Так, напишіть у коментарях. Отакої. Поверни все на місце. Гаразд. Перепрошую. Що? М? То й що мені тепер вдіяти? Можеш віддати мені, я зроблю собі віконце. Гаразд. Йоп. О, чи подобається? Ова, дуже гарно. Угу. То і як ти потрапиш всередину будинку? А вже ж двері. Так. Отже, почнімо.
Wow. Все готове. Цікаво, що там Реді робить. М? От такої, чому це у мене все таке важелезне? Двері маю. То що там далі? М? Пу-пум-пум-пум-пум, пам-пам-па-па-пам. А вже ж вікно. Угу. Сподіваюся, я не надто сильно вдарила.
Okay.
Нам залишилося облаштувати будиночки всередині. То чого ж ми зволікаємо?
Ага.
Вперед! Ой, а як щодо мене? О, тут якось зимно. О. Так значно краще. О. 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 Тепер у моєму будиночку, напевно, все ідеально. Ова! Хочу додати кілька нот. <laughs> Спіймала. О, о, о. О. Хм, мій будиночок також буде затишним. Ебі, допоможи мені, будь ласка. Чим саме можу їй допомогти? Привіт. Ова. <laughs> Дякую. Лови. Дякую, Ебі. Те, що треба. Прошу. Все, все готове. Ау. Ой-ой. Тільки тс.
І оп. Так, але ж моя кімната все ще недостатньо музична. Однак маю ідею. І ще дещо. Угу. Ова! Ова! А тепер можна ввімкнути музику. Пу-пу-пу-пу-пу. Ту-ту-ту-ту-ту-ту. А. Виходь. Ту-ту-ту-ту. А? А? Що? Виходь! Я вас не чую. Що трапилося? Поглянь. Так, ура, залишився останній пункт. Ха-ха-ха. Вам нічого не вдасться. О, ні, що ж нам вдіяти? Дівчата, не хвилюйтеся, разом ми впораємося. Постривай. Так вдасться. На рахунок три. Один, два, три. А? <laughs> Ми перемогли. <laughs> Ура! Молодець, Еббі. Тобі відмінно.